Чому в тебе футболка російською? Ну все, зрада, піздець.
А почему рус нельзя? Ты что, прикалываешься с
Стрімер почав кенселити, просить на всіх стрімах його блокувати.
Мені здається, можливо, колись буде пік.
Я зрадник. Я в шоці, що у нас є такі люди. В цьому всьому нема ніякого сенсу. Я робив це відео 2 місяці. Постав лайк та дивись до кінця.
Коротше, всім привіт! Сьогодні ми будемо говорити про лагідну українізацію на нашому любимому Укртвічі. Ну, типа. Ой, бля, що ж би почати? Знаєте, що саме більше мене бісить на твічі, то що там не поважають твою думку. Всі думають, що всі мають думати однаково. Добре, давайте так, не всі, але людей хватає. Прикол українського твічу, що тут буквально притісняється твоя думка, все, що ти можеш подумати не як стадо, ти будеш засуджений на. І це мене дуже харить, що ну якби вільна країна з вільними думками, кожен робить те, що хоче. Але ж таки ні. Будь ти хоч великим стрімером, хоч маленьким, але все ж таки є різниця. Так звана авторитетність, що може докапуватися до перших та до других, від Лебіги до умовного ноунейму початкового каналу чи мене. І знаєте, в чому різниця? Що докапуючись до великого стрімера на прикладі Лебізі за мову твічу, він дає отаку відповідь.
Чого Твіч російською? То що, сука, не добавили ще українську.
І люди це хавають. Маленький стрімер може сказати точно таку ж відповідь, але його аргументацію з легкістю закенселять, зроблять його ізгоєм твічу, а думку великого стрімера проглотять і візьмуть до уваги, тому що що? Не хочуть відповідного кенселу в свій бік, чи просто очікують від цього стрімера, що колись там прилетить їм рейд, і в надії на якусь користь вони його не дають. Дуже класна логіка у вас. На що, Міша?
Міша може нахуй по попі а-та-та дати. До Міші не можна нічого казати.
Коротше, в загальному в українському твічу дуже-дуже не полюбляють російську мову банально, в всяких інтерфейсах для розуміння гри,
Цього взагалі на узком языке Valorant, позорище ебане.
в чаті спілкування російською мовою. І що саме головне, підписки на російськомовних стрімерів, будь то вони українцями вообще паїв. Якщо він говорить російською, він автоматом для таких людей становиться болотомовним. Ну ахуєнно ж. Давайте одразу до справи. В деяких стрімерів прямо так і прописано конкретно. Правила чату. Російська мова в чаті заборонена. Я постійно перевіряю фолови глядачів, тому якщо у вас є болото, болотомовні, вам тут не раді. Окей, в тебе є такі вподобання, є такі правила. Гаразд. Хоча моє бачення буквально не погоджується з його правилами, тому що в тебе буквально в чаті прописано «Я тебе перевіряю». От, бля, прикольно. Давайте до кожних нових знайомств будемо підходити так. Привіт, я хочу з тобою познайомитися, але давай я у тебе пориюсь в телефоні. Побачу, що ти нормальна людина, і тоді ми будемо дружити. Ну, логіка просто імба. Ні, щоб дізнатися особисто людину, якої вона позиції, яку вона думку, навіть якщо її позиція не пересікається з твоєю, це не привід її кенселити, робити ізгоєм, зрадником України.
Ізгоєм українського твічу.
Ми в неї в бані, що вона так само вважає, що ми якісь зрадники України.
Мені нравляться стрімери, поняли, які не знають других, якісь висновки роблять.
Що ж ми перетворюємося з вільної країни в країну, в котрій все забороняється, забороняється мати свою думку. Прикольно, блядь, йдемо прямим курсом, куди нам треба. Вкратце, як люди перевіряють твої підписки на твічі, буквально кого ти зафоловлений, хто він, що він. Є такий спеціальний сайт, назву котрого я не буду казати, тому що я їбав той сайт. І там буквально тобі показується, якою мовою налаштований твій опис, трансляція. І вже поняли по цьому, не по людському фактору, не по тому, що ти дізнався людину, по цьому людина определяється там, що ти кончене уйоб. Ну, по-моєму, дуже класно, дуже супер класний сайт, всім рекомендую, видаліть його на. І ви ж розумієте, що я неодноразово стикався з такими людьми, котрі любили доїбатись. Навіть не дізнавшись мене, просто сходу отак от ляпс, чого в чаті російська. Чого небо синє? Не знаю. Як я і казав, я посрався з власником цього сайту прекрасного перевірки на фоллоу. І буквально банальний оцей срач означає те, що більшість стрімерів, більшість глядачів тебе буде кенселити. Просто розповсюджувати, всюди тебе обсирати лайном. І, естественно, є люди, котрі вміють думати. Одна така людина була, нік її не буду називати, бо вона попросила не палити її. Він мені написав приватні повідомлення. Привіт, поясни, будь ласка, що у вас за ситуація з автором того сайту. Я йому описав ситуацію, і він мені пише: ну я не звик кенселити людей, тим паче не розібравшись. Ти робиш український контент, тобі за це респектую особисто. До цього і питань немає, але фолови свої треба перевіряти. Тим паче, коли з'явилася зручна платформа. Я їбав той сайт. Для прикладу, у мене 450 фоловів і до кожного претензій 0. Наприклад, зараз у тебе є один фолов, де пише, що налаштована російська мова в описі у типа. І можливо, це твій товариш, який зробив вклад в перемогу, але я цього точно знати не можу, як користувач, але бачу, що мова налаштована російською. Тому це твоя відповідальність як публічної особи, чи донести йому, щоб він виправив, чи відписатись і пояснити чому. Кратке пояснення, от оце правило, яке стоїть у іншого стрімера.
Ну, це хуйня. Вибачте. Ми реально.
Я всіх перевіряю, ну, як я вже сказав, це повний дебілізм. Тому що ти заходиш на Twitch, ну, я не уявляю собі, що я заходжу на Twitch, ага, так, він підписаний на того, на того, значить він отакий. Ну, де логіка? Як поняти, що людина хороша? Ти буквально написав, що ти не знаєш, що це за людина, у тебе є можливість у мене поцікавитися, а не робити якісь поспішні висновки. Ти для мене особисто ноунейм, а оця людина, котра спілкується в чаті російською, не знаю, з якихось причин, ну от вона спілкується, вона могла для мене зробити набагато більше, врятувати мені життя, допомогти в скрутний час. А що ти зробив в цей момент? А?
Тому, як говорив Дідофу, я погоджуюся з його думкою.
Бан? Та за що бан? За те, що російський браузер. Чи я буду банити людей? Миколка, скажіть, що я маю ще підписки перевіряти людей. Мені здається, перевіряти підписки людей — це найбільше крінж. Оце, знаєте, банити за фолови людей. Взагалі по. Якщо людина в чаті спілкується українською, нехай сидить, кайфує. А то, що мені перевіряти фолови чиїсь, змінювати людей, на мені це треба.
Покажу банальний приклад того, як людям начхати на пояснення, чому він на того підписаний, чому той у нього пише російською, той не російською. Якось сидів я на стрімі у одного стрімера, і там був, от можна сказати, друга копія позиції власнику сайта, хоча їх було не одна, і не дві, і не три. Неважливо. На тому стрімі, напевно, було питання, чи знає він, у кого є болотомовний чат, аби стрімер відписався від них. Він відповідає: я можу тобі сказати, якщо цікаво, хто з твоїх фоловів з болотяним чатом, аби ти їх забанив. І я в рофл написав: бань мене. І цей же тип, не знаючи мене, пише: вот другий. Першим він написав канал Черенофа. Знову ж таки, Алівочка, не розібравши ситуацію, робить отакі от висновки. Тут взагалі вне політики, по його опису каналу все зрозуміло. Що в нього в опису каналу написано: я за людей. Досить розмите поняття, кожен його може зрозуміти по-своєму. Хоч правильно, хоч неправильно, я так поняв, Алівочка його зрозумів неправильно. І давай же ж почуємо. Ти ж не удосужився спитати, чому? Чому у тебе російська дозволена в чаті? Хто у тебе пише російською в чаті?
У мене був такий випадок, що мого близького товариша, з яким я дуже давно спілкуюсь, ми вже знайомі більше 2 років, він військовий, і коли він отримав поранення, до нього ставилися не дуже добре в лікарні, того, що він спілкується російською мовою. І, типу, після того мене це дуже сильно схарило, і я вирішив, що я буду максимально підтримувати російськомовних українців, бо така ситуація, як відбувається в нас зараз, типу, якщо ти не спілкуєшся українською, то ти повний гандон, хоча в нас дуже багато російськомовних українців. Моя думка проста, я їх не засуджую, я підтримую, я спілкуюсь на українській, але засуджувати когось я не маю права. Я не суддя, я не Бог, в мене немає таких повноважень.
Мене дуже смішать коментарі людей, котрі буквально ось так от пишуть: є з Росією, а люди досі не розуміють, скільки вже Росія зруйнувала і а люди досі не розуміють, тупі виходить.
Скільки ще повинно впасти бомб,
Ні, це не люди тупі. Це ти трошки лінишся або навіть не здогадуєшся про це навіть подумати, задуматись, що у нас в Україні досить багато російськомовних людей, як і військових, не військових, і їх не треба за це засуджувати. То, що у вас на Укртвічі якась мета продвигати українське, продвигайте, але не нав'язуйте. Зараз поясню окремим стрімерам, що це означає. Тобто, ти буквально робиш контент українською, показуєш своїм контентом. Якщо він офігенний, він людям подобається, він продвигається. А такі от питання, от чому українці можуть дивитися російськомовний контент, а не підтримувати навпаки український?
Так а як вони можуть вас підтримувати, коли у вас з нульової хірове ставлення до них, недовіра, бан перманентний? Що це таке? Мене харить просто той факт, що люди возомнили себе якимись сищиками, шукають ворогів серед своїх. Відкрити детективну агенцію і займайтесь цим, хоча в цьому немає ніякого сенсу, тому що це ніяк не заборонено. А от засуджувати погляди і думки інших людей, це, по-моєму, вже тотальний крінж. І ще раз, щоб ви розуміли, наскільки людям пофіг на твою думку, на то, який ти є, за цими всіма правилами. Я знаходився і знаходжусь у бані у різних видів людей, котрі мене не знають, з котрими я був з самого початку. Вони навіть не цікавились, вони навіть не пояснювали, чому мене забанили. Інколи я бачив причину в самому бані зрадник держави. А обоснувань, скрінів, пруфів, от стільки. Є ж такі стрімери, котрі банять інших стрімерів через те, що у них не такий же самий погляд. Наприклад, у них дозволена російська в чаті, а інші такі кажуть: боже, чому я раніше не знав, unfollow, бан, ну логіка імба. Я впевнений, є такі стрімери, котрі просто просідають під свою аудиторію, аби думати, як вони, не висловлюючи свою думку, не отримавши засудження. 100% такі є. Я тобі по секрету скажу, ти ніяк не можеш знати, яка я людина, які у мене погляди. Чисто по цьому відео. Дізнатись про мене більше ти зможеш на моєму твічі. Такі стрімери, котрі прогинаються під аудиторію, вони є банальними лицемірами. Я от недавно подивився відос із Гловною, і вона там теж підмітила, що у нас в українському твічі дуже багато сварок. Вона сказала, що через таких людей люди можуть банально загнутися. Частично я не був згоден з її думкою, бо ж якщо їбашити, то тільки до кінця, незважаючи на думку всяких засуджувальних поглядів. Але я й побачив іншу сторону цього всього, бо були такі стрімерки, до котрих теж дойобалися, чому російською в чаті і тому подібні були і інші ситуації. Стрімерка отримала в свій час велику порцію хейту, після котрого вона випустила такий пост себе в телеграмі: стрімів поки може взагалі не буде, якщо я реально така хуйова, то й дивитися мене не треба, кенселіть, робіть що хочете. Цей пост був створений після того, як сталася одна ситуація в чаті, до неї зайшов невідомий глядач, почав перевіряти її глядачів на фолови, казати, що той підписаний на Хесуса, який він поганий, боже, забань його поскоріше. А це був якраз таки знайомий військовий, котрий навпаки казав, що Хесус зібрав мільйон для України, щоб вивозити поранених з поля бою. А що ви зробили всі ті, хто дойоб? Коротше, проходить оця вся ситуація, проходить день-два, і наступає момент, коли пані написав, як вона процитувала головний адмін стрімерської спільноти, котрий запитав у неї, що ти думаєш про Хесуса. Нам треба знати твою думку, щоб правильно прийняти рішення. Ми в суді в якомусь чи що, я не пойму. Ну як ви могли зрозуміти, та криса настукала головному адміну української спільноти. І через те, що вона ніяк негативно не висловилася про Хесуса, вона отримала купу банів у інших стрімерів, хейт на трансляціях. Ну настільки ж це бред, наскільки ж ви просто конч. Ну це просто ужас, люди не бачать кордони, люди не бачать те, що вони кажуть, і те, що вони несуть в маси, те, що можуть переймати інші. До речі, вона, як і інші деякі люди, поцікавилась у мене, чому у мене був конфлікт з власником того сайту. Я їй висловив все, як було, свою думку, своє бачення, вона його залюбки прийняла, не засудила. Да навіть якщо б вона з чимось не погодилась, вона могла просто про це сказати, і все, ми б такі окей. Вона також погодилась з моєю думкою, що якого хтось придумав ці правила і всі по дефолту мають їх притримуватись. Або ж будеш закенселеним всіма. Це права людини бути її зі своєю думкою, чи з думкою інших, чи підписуватись на то, чи не підписувати, чи спілкуватися тою мовою, чи не спілкуватися. Якщо у вас на трансляціях є правила, окей, але не дойобуйте своїми правилами інших стрімерів, бо кожен має право на свою думку. Ви не боги, щоб вирішувати за інших. Ви просто прикиньте, яка різнобарвна аудиторія є у стрімерів, котру чомусь не банять. До прикладу, я якось зайшов до Тремби, скинув свій едіт, де я його добавив. Він його подивився, сказав: і що? А чат почув там два російських слова, сказані українцем, і вгадайте, що вони мені побажали? Горіти в пеклі. Чи сказав стрімер їм щось у відповідь, що вони трошечки не машнили, не казали діч? Не було такого. Подібна ж історія була із Черінофом, коли він дав рейд Усачу. У них там образувався певний конфлікт, певний дайо зі сторони Усача до Черінофа. І в результаті в чаті Усача сказали отаке.
Просто там почали його чатерси, почали зачіпати мою маму.
Я ходив на фільм "Як я їбав твою маму".
Яблуки від яблуні недалеко покотилися.
Я такий думаю, ого, ну це ком'юніті не моє, я вибираюся.
Да, його в рот.
Та я розумію токсичність в інтернеті, але, по-моєму, якісь рамки треба мати. Знайомтесь, стрімерка Лізетка, у котрої немає своєї думки, за котру вирішає все модератор. Банити мене на якихось каналах, не банити. Їй навіть було начхати, що я в неї в бані, що я їй давав рейд, чому я в бані. Вона сказала: а, це так мій модер вирішив. Думаю, класно, класно тебе модер. Може, ти йому канал тоді віддаси, ну, нащо тобі стрімити, якщо у тебе немає своєї голови на плечах. Ну і підкреслюю її думку, для неї той, хто говорить болотяною, болото. І всі ті російськомовні воїни, котрі боронять нашу країну, такі: дякуємо. Ну, як я і казав, ось коментар. Ну, я б не дивилась того, в кого болотяня в чаті дозволено. Не дивись. Просто я навіть банальної логіки не бачу. Якщо ви так хочете, щоб український простір розширювався, змінювався, чому ви показуєте такий поганий приклад? Що зміниться від того, що ви забаните людину? Вона поміняє думку з приводу українців, котрі говорять українською і просувають українця. Ні, ви буквально показуєте, наскільки ви мразі для них. Також і коментарі. В мене вчора чел залетів, каже, люблю дивитися на дівчат, які грають в PUBG, а в самого full болото follow. І на таких лагідна українізація не діє.
Можливо, ти погано стараєшся, можливо, проблема в тобі, а не в інших. Не думала про це? Можливо, ти погано преподносиш лагідну українізацію, можливо, ти навіть не знаєш, як її преподносити.
Приготовьтесь к знакомству с лучшим. Ну, одразу, Ілюха, російський Twitch. Є англійська версія, яка допомагає тобі більш вивчати, поняв? Тому що коли будеш писати в чат, воно буде «спасибо за подаровану підписку». Воно по-іншому сприймається. Тому українська буде тобі зручніше набагато, навіть в чаті комунікація.
Відчувається дружелюбна рекомендація, так? А тепер відчуйте приниження.
Це що за дивися, навіть козьол навіть не поставить цього мову людську. Якщо побачите його на твічі, скажіть, хай мову твіча замінить.
Можливо, трошечки треба подумати про те, що ти робиш, а не про те, на кого людина зафоловлена. Кожної людини є можливість змінитися, і в твоїх руках все, якщо ти так бажаєш, всієї українізації Укртвічу, прапор тобі в руки. Просто особисто для мене це виглядає так, наче такі люди, вони з того сорту, що винять інших, а не шукають проблему в собі. Ой, там влада винна, то й все. Як я вже казав, були стрімери, у котрих не була заборонена російська мова, і у них була доволі велика аудиторія. І я задався питанням, а чи дійсно то це от правило заборона російської мови настільки потрібно? Щоб це перевірити, я зайшов до доволі популярного стрімера Алсіора, в котрого раніше була дозволена люба мова в чаті. Поки йшла його трансляція, я вирішив запитати у його довгострокового модератора, як все насправді було. Коли не було заборони будь-якої мови в чаті, чи панувала в чаті російська, чи вона домінувала. Бо, як на мене, саме росіяни чи російськомовні люди не будуть сильно затримуватися у україномовних стрімерів, якщо стрімери будуть їм відповідати українською. Я гадаю, у подібних стрімерів все ж таки панує більше україномовний чат, аніж російський. Сам по собі, без правил. Ось що він мені відповідає. Да, так і було, навіть при тому, що російська була дозволена, її практично не було в чаті. Ну, типу, одне повідомлення на 20 українських. По відчуттям чисто зальотні були і все, а Олсі і сам, в принципі, казав, що в цілому йому було ок з цими правилами. Просто трошки засіло розкол у ком'юніті в тому плані, що багато хто починав дойобуватися за таке, люди починали сперечатись один з одним, хоча обидві людині full адекватні, базовані і україномовні.
Базовані українці.
Чого ж ви лізете до адекватних людей зі своїми срачами? І знаєте, я дуже радий, що моя теорія підтвердилася. Це буквально показує, що великого сенсу в жорсткій українізації немає, тому що у нас здебільшого люди розуміючі, а якщо і деякі не розуміють, ви адекватно їм все пояснюєте з розумінням, не з засудливістю, що ти такий поганий, от у тебе російська розкладка, російський твіч, все, ти урод. Ні, як я раніше показав приклади дофу. Я просто хочу достукатись до людей, щоб вони були трошечки людянішими. Так, у вас може бути те, що вам не подобається, ви вільно це висказуєте, але при цьому не засуджуєте думку інших. Вони сприймають вашу думку, роблять певні висновки і йдуть вам на поступки чи ні. А ви відповідно так же само і до іншої людини. Пост Алсіора після того, як він змінив свої правила. Напевно, вартувало це зробити раніше, але я лох, все ще трішки вірю в те, що мотивувати прикладом, надихати.
набагато краще, ніж забороняти. Олсіор, ти не помиляєшся. Твоя думка була правильною, та хоч і перейшов ти зараз, вона і також є правильною. Просто тебе і твою думку змінили і стерли твою думку вщент, що я вважаю максимально неприпустимим. Цим відео я не хотів нікого образити, просто хочу, щоб таке велике проблемне питання нарешті вирішилось, і у нас був нормальний, адекватний, спокійний, добрий, україномовний твіч. Ну і люди в цілому. Без людей не буде того твічу.
Українця неможливо щось змусити робити. Йому треба, тобто його треба до цього підвести. Так як з українською мовою, так як з будь-чим, там, як з масками. Там, якщо ти скажеш людині українцю носити маску, він принципово не буде її носити. Бо ми отакі вперті барани. Якщо ти українцю скажеш, ти повинен розмовляти українською мовою, він принципово не буде розмовляти українською мовою. Зате, якщо ти йому скажеш, друже, розмовляй, якою тобі зручно, а мені зручно такою, він сам перейде. Так і всюди. Тобто, знову ж таки, з тими ж масками, там, з чим завгодно, треба пропонувати, треба давати можливість вибору, тому що це є свобода.
Я вже задовбався казати всім про вибір, вільну думку. І що саме кумедне, вибір людини може засуджуватися, тому що вона не співпадає з твоєю. Тому що колись там, під час війни чи до, людина виїхала за кордон, ти зрадник. Просто за те, що людина зробила свій вибір, захотіла вчинити те, як вона хоче, вона зрадник. Знову ж таки, альтернатива з людьми, котрі винять усе навколо, а не себе. Ну, який сенс вважати всіх зрадниками? Тобто всі дівчата, всі хлопці, котрі виїхали з країни, їх треба засуджувати за їх вибір? Серйозно? Ну окей, в тебе така думка, у мене інша. Ну і на кінець хочу підчеркнути, майте свою думку, аналізуйте, думайте, не засуджуйте думку інших, приймайте, як і прийматимуть вашу. Знайомтесь з людьми, дізнавайтесь про них більше, а не дивіться всякі сайти на фолови. Мова не є показником, яка є людина. Ось банальний приклад.
І вона сказала, що та ні, дякую, дякую, не треба.
Девушка, может, чая вам? Горячего. Нате, не плачьте только.
Та ні, ні.
Держите, держите, малиновый.
Дякую велике.
Только не плачьте. Вот печенька будет.
Ні, дякую вам.
Все, хорошего дня вам.
Дякую.
Только не плачьте, пожалуйста.
Дякую вам. Дякую.
Дякую за перегляд, буду вдячний кожному за підтримку цього відео, розголос, корисні ссылки в описі, Telegram, Twitch, чекаю вас там. Peace. Прикиньте, реально хтось подумає, що я захотів просто засрати всіх стрімерів і типа, ну, все. А я всього-навсього хотів, щоб люди були трошечки людянішими.
Борися! Ти мусиш боротися!
Мені здалося, що я можу все. Борися.
Борися!
Вже давно час усвідомити, люди за своєю вдачею не в змозі зрозуміти одне одного. Цим світом шинобі править ненависть. Знаєш, навіть я бачу, в нашому світі шинобі забагато ненависті. Ненависті? Я б хотів щось зробити із цією ненавистю, але я поки що навіть не знаю, що саме. Тож, я впевнений, настане день, коли люди справді розумітимуть одне одного. Батько, завжди хотів тебе дещо спитати. Чому ти, біле ікло листя, порушив закони свого селища і провалив настільки важливу місію, аби врятувати своїх друзів? Якби ти так не вчинив, ніхто б не засуджував тебе, і ти б не став ізгоєм, адже так? Але знаєш, батько, що б там не сталося, я знаю, ти все зробив правильно. І тепер я можу тебе зрозуміти. Ти порушив правила задля захисту своїх друзів. Я пишаюся тобою. Дякую.
На цьому каналі я викладаю досить важливі для себе відеоролики. І якщо вони тобі подобаються і в тебе, в принципі, є яка-не-яка можливість підтримати мене, не тільки переглядом, коментарем та лайком, але й фінансово, тому що жити за щось треба. А взамін для вас я придумаю якісь плюшечки, ну і новий контент.